Шість юмористів. Слава Господу Ісусу, брати, сестри, християни! Конференція, дискусія, ще так її назвали, в Сполучених Штатах Америки на базі церкви «Джерело життя», Сакраменто, штат Каліфорнія. Баптистська церква заснована іммігрантами з України. Щоб попасти на ту конференцію, треба було заплатити $100. Зібралися ведучі, скажімо так, брати, пастирі об'єднання баптистського, і цієї церкви, і відповідали на запитання, які цікавили присутніх. Чимало було такого, я би так назвав, сімейного, молодіжного плану питання. На ньому був Вадим Дашкевич, старший пастир церкви «Джерело життя», також був Антонюк Валерій, голова ВСЦ ехб Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів, Микола Романюк, помічник голови ВСЦ ехб, Володимир Омельник, помічник голови, і Станіслав Грунтковський, пастор і ведучий. 6 людей, як ми читаємо в Слові Божому, брати і сестри. Тоді промовив Ісус до народу й до учнів своїх і сказав: на сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. На сидінні Мойсеєвим, тобто ми знаємо, що Мойсей – це був ведучий Божий чоловік, за яким слідував народ ізраїльський. І от ці ведучі позиції в церквах, євангельських церквах, баптистських, п'ятдесятницьких церквах, дуже часто зайняли ті люди, які недостойні сидіти на цьому місці. Тому що їх життя, їх життєва позиція і їх вчення не відповідає в точності Слову Божому. Але за рахунок тих чи інших обставин, якоїсь, можливо, такої харизматії, активності їхньої, вони зайняли ці позиції. Для мене це не є дивно, брати і сестри. Чому? Тому що я говорю вам, що здебільшого зараз церкви – це є церкви, можна так сказати, як кладбища, церкви плевелів, а не пшениці.
Я говорив вам в іншій проповіді «Християнські вісті», я говорив слідуючу таку статистику, це було таке вивчення цього питання, що 6% лише в Сполучених Штатах Америки християн, які формують своє життя, свої вчення саме в точності на Біблії. Ну, як ми говоримо, якщо ми християни, то перш за все законом для нас є і пріоритетом це новий заповіт, на новому заповіті. 94% це людей, які фактично формують свої життєві позиції, підводячи Слово Боже, те, що їм вигідно, те, що їм, тобто в них сформувалася певна вже життєва позиція, світогляд, привички, і під них вони просто підводять ті чи інші, наприклад, міста з Писання, перекручено дуже часто, вирвано вне контекста, і для того, щоб підтвердити свій фактично гріховний образ життя, ну, показати, що вони християни, що вони віруючі люди. Я знаю, така тут теж є група, де християни, так називаємо нудисти. Як це можна взагалі, це протиречиві такі речі. Ну, вони говорять про те, як, бачите, і скривляють Слово Боже, що фактично Адам і Єва були нагі, без одежі, і ми теж християнами собі це дозволяємо. Розумієте? Тобто, як перевертають Слово Боже, перекручують Слово Боже. Чому я би хотів, щоб ви звернули на це увагу? Тому що саме на цю якби конференцію, тому що це типично, це є, ну, подібне в багатьох церквах євангельських. Я перш за все говорю з євангельські церкви, тобто баптистські, п'ятдесятницькі церкви, от, тобто євангельські церкви. І от такі свого роду конференції та просто навіть зібрання, це є нормою. І люди, які займають там оці Мойсеєве це сидіння, є люди, які недостойні займати це місце. Недостойні займати це місце. Значить, що говорилося там на цій конференції, брати і сестри? Ну, по-перше, вели вони себе там, так як написано в Слові Божому, що легковажно народ мій лікують. Просто в вигляді різних жартів, в такому дуже привольному вигляді, не в серйозному вигляді здійснювалася ця конференція і відповідалася на ці запитання. Даже сама привольна ця поведінка, привольна Оці бесіди, оці відповіді на запитання в такій привольній, жартівливій часто формі, це вже показано, що це не християнський дух за цим стоїть, що ви розуміли. Христос саме перше, ви розуміли. Християнські питання – це надзвичайно архіважні питання, до них потрібно архіважно і серйозно відноситися. І наш Господь був надзвичайно серйозною людиною. Ви ніде не побачите, що він чинив якісь жарти і тому подібне. Це не той дух, це не ті люди, які подібні Христу. Це саме перше, що ви розуміли, саме перше, що видно, що вже не то, не ті люди засіли там, розумієте, а це люди і голова цього об'єднання церковного, да, якби старший пастир цього, і помічники його, теж пастирі церков тих чи інших, розумієте? Тобто це люди, які займають ведучі позиції, на них рівняються. Але чому вони вчать? От їм задавали також питання, задавали питання їм, наприклад, за те, чи можна дівчині і хлопцеві цілуватись до весілля. І я думаю, що багато християн, які мене зараз слухають, но вони так без затримки, як кажуть, в 3 часа ночі би їх розбудили, вони би сказали точно, що, звичайно, ні. Тому що це флірт, це люди ще без весілля, вони це без шлюбу, вони ще як чужі рахуються, не можна, щоб чоловік із жінкою мали якусь близість. Значить, там цілувалися, навіть обнімалися, не говорячи вже про безпосередньо вже фізичну близість. Це все є гріховне до весілля. Це все є гріховне. Що ви думаєте, яка була відповідь оцих таких високопоставлених, розумієте? Тому що от, якщо 94% цих плевелів, то відповідно і пастирі вони вже кладуть оцих плевелів. Ті, які льстять слуху. Тому це часто дивним є, тому вам виходити потрібно з цих плевельських об'єднань, брати і сестри, якщо ви хочете реально спастися. Да, по можливості спочатку щось сказати, якщо ви бачите, не сприймають, потрібно виходити інакше, і ви можете заразитися. Розумієте, плевелі для того були посіяні ворогом тайно під виглядом, що не звичайний просто бур'ян, а під виглядом той, який має зовні, він похожий на пшеницю. Але зверніть увагу, пшениця, коли саме вже виростає, вона нагинається, да? Тому що є колоски, вона наповнена от корисним зерном. А плевел обично стоїть рівно.
Більш така гордівлива натура. І багато чому теж вони проповідували і говорили ці пастирі теж такі феміністські погляди. Хоча коли прямо, що цікаво, сказали за фемінізм, да, це якби не наше. Ну, а з другої сторони вони кажуть, але ми не кажемо, що лідерство жінок це погано і цілий ряд інших речей. І ви знаєте, багато чого в церквях і проповідують, є, що і жінки проповідують, і пастирями жінки, наприклад, там, і таке інше. Оце є лідерство. Лідерство. Якщо там ще в якійсь помісній церкві оцих, пастирів, які говорять, там, можливо, десь там ще нема, то все рівно вони вже стоять на феміністських поглядах. Тобто, якби в цілому фемінізм ні, але фактично вони допускають фемінізм. Хоча ми читаємо, так само й жінки у скромнім убранні, соромливістю та невинністю, нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Нехай жінка навчається мовчки повній покорі, а жінці навчати я не дозволяю ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. Адам бо був створений перше, а Єва потому. І Адам не був введений, але введена, бувши жінка, попала в переступ. Та спасеться вона дітонародженням, якщо перебуватиме в вірі і любові та по світі з розвагою. Нехай в церкві мовчать жінки ваші, бо їм говорити не позволено, тільки коритись, як каже й закон. Коли ж вони хочуть навчатися чогось, нехай вдома питають своїх чоловіків, непристойно, бо жінці говорити в церкві. Тобто не керувати жінці ні в сім'ї, ні в церкві. Розумієте, це каже, но лідерство не каже, що лідерство це погано. Що таке лідерство? Це є в певній мірі керування. Тобто, чимало такого говорилося. Що основне, я ще раз кажу, говорилося дуже, ще раз кажу, в такій жартівливій формі. І говорилося як? Не говорилося от так, от там то місце з Писання, от так чітко, твердо по Писанню. А що вони кажуть? От це моя думка. А оце моя такий мій досвід. От у нас в церкві так прийнято, чи так не прийнято. Розумієте? Не було того, щоб твердо говорилося, що оце не можна, а це можна, тому що так вчить Слово Боже. Часть речей, от за поцілунок, коли говорили, сказали, що це дуже, пойміть, от голова цього об'єднання баптистського сказав, що це таке неоднорідне питання, чітко сказати не можна, чи можна, чи не можна. Другий сказав, у нас в церкві це не прийнято, але це не гріх. А як би мали сказати, брати і сестри? Чітко сказати, звичайно, це гріх. Ні в якому разі це не можна робити. Ні в якому разі. Ні. Звичайно, якщо тако гріха, такої легковажності вчать ведучі, які стали ведучими, розумієте, вони заражають і решта. Їх вибрали частково, але вони заражають, питаються заразити навіть ті, які, можливо, більше твердо стоять, тому що задають таке питання, значить, можливо, деякі розуміють, що, можливо, це не можна. Що, можливо, це є більше того, просто не можна, це є гріховним. Гріховним. І от коли вони отримали зараз відповідь, що фактично, ну, сказали, що в нас це церкви не практикується, там інший сказав. От. Але це не гріх. А, значить, якщо не гріх, значить фактично можна. Сказали дозвіл. А голова, розумієте, він займає яку посаду? На месаючому седалищі сів. Голова цього об'єднання баптистського. Голова, а він не знає елементарного простого питання. І чітко не може сказати, чи можна, чи не можна. Не сказати однозначно. Так і не сказав. По філософству щось так і нічого не сказав. Зверніть увагу, які люди недостойні називатися християнами, то, що говорю, пастирями церквів. Тим більше вони собі там різні ці посади попридумали, начальствуючі, старші, пастирі і так далі, і так далі. А вони елементарно не знають, можна дівчині цілуватися чи ні. Також там 52 хвилини я бачив то відео, розумієте, а кажуть, що воно ще було більше там, більше то, звичайно, та конференція, що задавали питання, тобто за народження дітей теж, чи можна уклонятися, чи ні, то сказали, що можна. Розумієте? Можна уклонятися від дітей. Ну, звичайно, що аборти гріх і так далі. Так це і мир говорить. А ви ж народ святий. Ви повинні пробити не то, що мир лише на законодавчому рівні багато в чому забороняє або не одобряє. Святий народ, ви повинні говорити навіть ті речі, які світ не розуміє, що це гріх. Не було розмови за то, навіть натяку на те, що непристойна одежа носиться. Покривало має бути в сестер. Це навіть не говорилося. Відповідно, питалися питання, а чи можна, щоб взагалі чоловік з жінкою повністю уклонялися від дітей, так вони хочуть, взагалі, щоб не було дітей. Ну, сказали, ні, що це недобре. Тобто, розумієте, якщо самі собі протирічать, тобто, якщо ви плануєте, там, щоб народилося двоє дітей, а інші не планують і двох, щоб не було. То якщо хтось каже двоє дітей, а ви кажете, ні, не можна, тобто якби дві одиниці виходить, двоє дітей. Тобто ви фактично кажете, ні, оці двоє мають народитися.
Але з другої сторони кажете, що можна уклонятися від народження дітей, тобто, щоб було у вас декілька дітей, ну не завжди там потрібно, є різні способи, да, вираховувати там дні, там різні засоби є, способи, як це все робити. Тобто, якщо мало би родитися, ну, в середньостатистичній сім'ї там 10 дітей, то ви двоє маєте народити. Не можна так, щоб, розумієте, як оце дійсно зовнішнє це благочестя, який обман. То двоє ти маєте народити дітей. А то, що народиться ще 8 через ваше вчення, це якби нічого. Розумієте? То плохо, коли ви кажете, що взагалі не народилися діти, а двоє мають народитися, ви якби борці за двох дітей. А то, що ви своїм вченням не даєте життя 8 дітям, а Бог, звичайно, хоче, щоб діти народжувалися. Звичайно. Особливо в християнських сім'ях, щоб ви це розуміли. Він хоче благословляти до тисячного роду, він хоче, щоб небеса були. Звичайно, він хоче, щоб умножався народ християнський. Навіть питома вага християн, що була більша, ніж, наприклад, питома вага людей не християн в цьому світі. Невже цього не хоче Господь? І ми зачитували, да, що спасеться, до речі, жінка через чадороддя. І це відкриває чітко Дух Святий, що це гріх. Ні, можна. Цілуватися фактично натякнули, що фактично це теж не гріх. А значить, можна. Одежі не було, піднімалося ніякого особливого такого питання. Фактично, ця розвратна одежа можна. Цілуватися фактично можна. Да? Ну, натяк такий, бо це не гріх. І це складне питання. Розумієте? Тобто, скільки всього, розумієте, жартівливий такий тон. Люди сіли при таких посадах, такі їм присудили посади, і вони прийняли ці посади, такі знатні люди. А фактично, понімаєте, зробили просто шоу. Зробили як концерти. Юмористи зібралися, пошуткували, пожартували, розумієте, там щось якісь трошки пофілософствували, на них подивилися, заплатили $100, розійшлися. І гріха стало ще більше. Тому що часть ті, які вагалися, гріх це чи не гріх цілуватися до весілля, тепер розуміють, що фактично, якщо дуже хочеться, то це не гріх. Розумієте? Деколи достатньо цього сказати. Розумієте? Бо є питання плохо, погано, добре, а є питання гріх, не гріх. То якщо навіть кажуть, що це не добре, але це не є гріхом, то це дає фактично дозвіл людям.
Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Розказують, як вони дивилися фільм, і дітей привів це пастир церкви подивитися фільм «Барбі». Це гріховний фільм. Я говорив теж, ссылочка нижче буде, можете подивитися. От. Є у нас теж на каналах, бо є канали «Любящий истину», «Любящий истину 2» і «Мудрий християнин», брати і сестри, можете не раз заходити. Я впевнений, що там багато чого корисного для вас буде, для укріплення вашої віри, для вашого росту духовного, для вашої підготовки, для підхоплення. Звичайно, Барбі – це фільм, чітко видно, що це гріховний. Каже, він сам повів дітей ще своїх туди. Ну, потім, якби, ну, йому, можна так сказати, попросту, не сподобався цей фільм. Розумієте? От що вчать ці проповідники, ці лжевчителя, ці лжепастирі. Лжепастирі. Це постидно просто, брати і сестри, коли таке робиться. Робиться. Я призиваю каятись, каятись і тим пастирям так званим. І бути спочатку хоча б настоящими християнами. Розумієте? Да, те, що я говорю, воно не буде соблазном для світу, тому що скажуть, та це внутрішні їхні розбірки які. Розумієте? Но я тому й звертаюся перш за все до іменно християн, до євангельських християн, що ви це не дивилися, не слухали, що ви не брали з них приклад. Розуміли, що на сьогоднішній день, коли Христос прийшов теж, на Мойсеєвому оцьому сидінні сиділи люди недостойні там сидіти. І на сьогоднішній день, преобладаючи, здебільшого сидять люди, які теж і собі звання ці поприсуджували, які Бог не дає, і ці начальствуючі пресвітера, і зами начальствуючих, там старші пресвітера, єпіскопа, архієпіскопа, митрополіти, патріархи і тому подібне, генеральні секретарі там і так далі. Це все не від Бога, тому що не по Писанню. І вчать гріха в цьому духі жартів, жартівному духі, да, легковажності. Попускають оце все, і то можна, і то можна, і то можна. А якщо, можливо, і не бажано, але не гріх. Фактично теж можна. Розумієте? Я хочу, щоб ви чітко це бачили, і ви не слухали таких, і не шукали цієї легкої дороги. Це оці теплі християни, оці, я би так сказав, служителі не християнства, не Христа, а служителі, знаєте, ну, скажімо так, кіноіндустрії, там, чи, можна так сказати, артисти якісь, юмористи якісь, розумієте? Оце для них. Оце їхнє, розумієте?
Но це не люди ті, яким Господь посадив їх на це сидіння. Щоб ви це чітко розуміли і розрізняли, брати і сестри. І не тільки от подобного роду, не тільки цю конференцію там, наприклад, не дивилися і не брали приклад звідти, і не їхали десь, ну і подібні, розумієте, на подібні конференції якісь і так далі. І розберіться теж у ваших помісних церквах. Чи не є це теж там сидять ці ваші пастирі, це не що інше, як, можливо, це саме ті, що сіли на Мойсеєве сидіння, люди недостойні. Тому я призиваю їх розкаятися, перш за все стати настоящими християнами, а потім вже думати, чи вони достойні, чи вони відповідають тому, щоб бути навіть пастирями церквів, і відмовитися, звичайно, від цих їхніх різних посад. Начальствуючий, старший і таке інше. Голова і таке інше. Тому потрібно бодрствувати великого, брати і сестри, тому що час короткий. Амінь.